Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами йдемо додому. Я йду з Укрпошти, з магазину. Трошки притоварилась. Ось. Така у нас. Ой, божечку. Тут красота. У нас сьогодні дощу нема. Хто знає, що за ягоди оці чорні. Бачите, які листочки. Мої кози їх дуже-дуже люблять. Ну, я не знаю, як вони звуться. Ну, сюди я козів, звісно, не гоню, але коло нас вони теж є. І кози їх дуже-дуже люблять. Боже, яке болото. Ай, а ще сумки тяжкі. Так, забрала я посилочку. Несу додому. Зараз покажу, що в посилці. Ну і покажу, що я купила. Ой Боже, а як тут проплисти? Ось так. Така у нас тут красота. Зараз ми йдемо в кругову. У нас кладка поломилася там, де я переходила. Перше, щоб худше було. Зараз автоматично на 15 минут довша дорога. Це якщо хутко йти. О! Ой, божечку. Хутко, якщо йти, то виходить півгодини йти. А якщо поволі, то й 40 хвилин. А ще тако по болоті. Ой, Боже, трошки одихну. Це наш став. Чи копанка, верніше, в якій риба дуже розумна. Ну, а це невеличка копанка. <laughs> Ні, це, мабуть, саморобний став. Ось так то. Посилку я взяла, заказувала в агромаркеті. Ось. А що купила, зараз покажу. Будемо чапати далі поволі. Та й таке то. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Оба! Перескочили. О, ось такі то діла. Бачите, як вода темна. Хмари. Хмари відбиваються, темно робиться. От. Ось таке то діло. Ось така у нас. Ой. Ось така у нас красота кругом. Вже робиться. Ой, золота осінь. Все жовто робиться, такі хмари. Сьогодні дощу у нас ще не було. Ну, якщо вітер задуває, вибачте. Ось, бачите як. Ось така у нас красота. Тут дерево, повно маслят є.
В соснині. Ось, так що таке діло. Ладненько. Ставлю я вам паузу, прийду додому, покажу, що я накупляла. Так, щоб я не забула, бо можу потім забути. Питали мене, скільки яйця в нас стоять в магазині. 4,60 я питала. О, казали, що люди вчора на стрімі в Тані казали, що яйця по 5 і більше 5. Ну, у нас 4,60. Ну, гарні великі яйця, не з тих маленьких. Ось таке діло. Так що мисти спиталася. Ну, я яєць не купляла, бо в мене мої ще кури несуться покамість. То мені мої хватає. Ось таке діло. Так що покамість пауза. Ось таку я посилочку отримала від агромаркету. Ось, пише: обережно, всередині живі рослинки, не бийте їх, помешкання та не будіть. Ось так. Гарно запечатуване. Все було оце прикріплене, щоб вони не перекидалися. Я заказала полуниці. Я вже не раз заказую в агромаркеті, мене влаштовує, хоч там люди не раз кажуть, що щось не так. Ну, не знаю. Так. Полуниця бурбон 5 штук. І полуниця Альбіон. Ремонтантний. І той ремонтантний сорт, великоплідний. Фермерське вирощування. Так, зараз подивимося, що тут у нас є. Як то дуже гарно запечатуваний. Чекайте, як його дістати з тих контейнерів. Ой, зараз хвилинку. От, бачите, воно ще тут. Думаю, що ж таке, що я виняти не можу. Воно ще, о, кульки прив'язані. О, бачите як? Зараз я відірву, покажу. Так. Полуниця бурбон 5 штук, ремонтантний сорт. Бачите, як підписаний. Ну, зараз дістану одну торбинку, покажу. Ось так. Бачите, корінчики дуже гарні. Ось таке у мене замовлення. Це один і другий. 10 корчиків у мене таке є полуниці. Так, ці в таких вазоночках посаджені. Ось зараз ще один є. Отако, бачите, вирівнюється, щоб вони не телепалися. Ой, зараз, зараз я. О! І ці полунички в мене є. Ось таких рулонах, щоб вони. Ой, впало! Не побилося. Бачите, як гарно зроблено. Зараз покажу далі. Так, цих в мене є 10 корчиків, я заказала. Бурбон. А це в нас Альбіон. Тут теж 5 корчиків, тут 5 і тут 5 корчиків. Ось так. Хоч Укрпоштою, але прийшли гарно, гарно запаковані. Так що ось таке діло. Ще тут в мене є Якась бумажка, посадка та догляд за плодовими саджанцями. Бачите як? Ще ось таке є. Так що, ось така мені прийшла посилочка. Прекрасна. Хто хоче заказувати, раджу заказуйте. Це, як сказати, це моя думка. Ось я заказую часто досить. І дерева заказувала, і виноград заказувала, і полуниці заказала. Хочу попробувати розвести такий сорт, щоб вони родили постійно. Ну, подивимося, що у нас вийде. Всім покамість пауза. Всім рекомендую. Якщо хто хоче таких полуниць. Я думаю, що тут будуть ті, що нам написали. Так, ну а тепер продовжимо. Що я купила? Ой, да. Чек забула дістати. Без чеку не помню. Так, ось. Так. Свічки 9 гривень одна штука. Купила на всякий случай, хай там будуть. У мене вже вийшли. Якось була років 4 назад купила. Часом десь пропаде світло. Є. Ось тут таких я. Тут є 6 свічок. 54 гривні. Так. Купила фері 32,50. Бумажні рушнички. Одна штука, отой один рулон 28,50. Так. Я купила дві упаковки. Мені треба весь час, як сир з розсолу виймаю, протираю. Щоб не протираю, а під ту, як його, під решотку ложу, щоб не текло на стіл. Так. Одна штука 5 гривень мочалки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 штук купила. Оце. Це такі мити. 50 гривень. Ні, так, 50, бо 10 штук. Так. Це 62 гривні засіб гігієни. О, я тут зараз покажу. Так, ту мотузочок, що я посилку зв'язувала, щоб не вилетіла мені. Так, тут щось дрібненьке наверх вкинула. Так, какао мрії не було. Купила таке 28 гривнів. І купила дві пачки 23 гривні ось таке. Темне. Порошок темне. Какао-порошок. Ось такі ціни. Так, перець горошком купила І де він? Тут перець горошком. Во. Угу. Треба дивитися, бо так не знаю. Тут не написано ціна. Божечку, як написано дрібнесенько. Какао темне. Кунжут білий. 8 гривнів. Оцей кунжут 8 гривнів. Хочу попробувати. Казали, що дуже смачний сир з кунжутом. Піджарити його трошки і до сира дати. Не знаю, купила три пачечки, попробую одну головку зробити. І тоді скажу, чи смачно, чи ні. Так, мак по 21 гривню. Три пачки. Так, перець чорний горошок 20 грам, 12 гривнів 70 копійок. Оце 12 гривень 70 копійок. А цей перець у нас 48 гривнів 50 копійок. Так, 48,50. Порошок до печива 12,70. Ні, чекайте, не так, дивлюся, щось не те. Порошок до печива по 5 гривнів. О, по 5. От тут такий я купила. І перець горошком такий купила. Так. Гречка, зараз глянемо, скільки там вона стоїть. Не знаю, чи тут є ціна, чи нема. Так. Кунжут. Нема. Він був не закодований, вона на чек не записала. Гречка по 56 гривнів кілограм. Ну, скільки тут є, я не знаю, не записано тут. Так. Крупа пшенична і рис. Рис по тому, як його, господи Боже. Дивилась на ціну, вже й забулася. Ой, дай Боже розуму. Вроді по 62 гривні. Не буду брехати точно. І крупа пшенична по 38. Оце все, що я купила. За це все разом я заплатила 710 гривнів. Ось так. Оце така невеличка розпаковка. Оце таке я купила. Ніц вроді й не купила. Ось гречка в ціні впала. Ось так, за яйця я сказала, бо питали, по чому яйця, по 4,60. Так, вроді. Ось таке діло. Все. Більше ніц не купляла. Посилку забрала, трошки скупилася і прийшла додому. Можна круп більше взяти було б, але дуже далеко нести тяжко, то я й не брала через те. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Дай Бог нам скорішої перемоги. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Не забувайте підписуватися і поширювати при можливості мої відео. До зустрічі!